Вітаю всіх глядачів телеканалу «Антена» з цим чудовим зимовим днем. Я сподіваюся, ви ще не змерзли. Як вам ця погодка? І трохи інформації. Телеканал «Антена» змінює свою сітку мовлення для того, щоб ви могли щоденно, не дивлячись на відключення світла, дивитися всі наші новини. Попри п'ятнадцять-шістнадцять годинне відключення, телеканал «Антена» залишається в ефірі. Завдяки тим, хто відгукнувся на нашу, на наше прохання про допомогу на купівлю нових акумуляторів для енергонезалежності ефіру телеканалу. І отже, завдяки тим людям, хто зателефонував, хто перерахував нам гроші, хто завіз просто певну доволі велику суму в редакцію, ми зараз в ефірі. А тепер трохи інформації. Така погода, як зараз, буде триматися ще три-чотири принаймні тижні, до майже до середини лютого. І всім нам треба запастися терпінням і якось протриматися. Адже не забуваємо, є міста, де ситуація більш критична, ніж в Черкасах, наприклад, Київ. Мої знайомі е, мають квартиру на одному з е, спальних мікрорайонів міста. І ось е, вчора телефоном спілкуючись, я дізнався, що лише дві години на добу вночі вмикається електроенергія. Тобто скиглити на те, що у мене немає п'ятнадцять або шістнадцять годин електроенергії в Черкасах, які не обстрілюються щоденно, не прилітають дрони, ворожі ракети сюди щодня, як на Київ, ну це принаймні, ну то що смішно, це аморально, друзі. Давайте триматися, але не забувати і про обіцянки справедливості. Я сьогодні уважно передивився графік, графіки відключення, які запропонувала шановне Черкасиобленерго, і був трохи здивований, адже от в одних чергах одинадцять годин відключення, в інших п'ятнадцять, а потім збільшено до шістнадцяти. Хотілося б просто почути пояснення, чому так, чому одні черги користуються більшими преференціями. Можливо, на них е, інше навантаження на ці черги, можливо, на тих чергах підключені е, дитячі садочки, школи. Я не, не знаю, але хочу дізнатися, як кожен з вас. Коли ми відкриваємо черговий список оновлень Черкасиобленерго і бачимо, що одна черга має одинадцять годин, інша шістнадцять, законно виникають певні питання. Ну, а тепер кілька порад, як переживати цю чудову погоду і такий трошки незвичний вже для українців мороз. Друзі, от ви бачите на мене Куртка, парка, да? Е, яку зазвичай називають типа Аляска. От е, бачили, мабуть, е, таке чудове хутро на, ну, це штучне хутро, до речі, е, на капюшоні. І хтось одягає і каже, ну, так незручно ходити, так воно закриває обличчя. Ну, мабуть, е, мешканцям півночі це зручно, для чогось це потрібно, заужувати поле зору. І ви не будете праві, ви просто не знаєте, для чого це хутро на куртці. Я вам зараз покажу лайфхак, і я переконаний, що дев'яносто відсотків з вас його не знає. Одягаємо капюшон і завертаємо його хутром всередину. І це хутро служить таким собі термоклапаном, який не дає холодному повітрю потрапити всередину капюшона. І так, повірте мені, дуже комфортно і не заважає огляду. І от саме для цього на сучасних куртках використовується цей лайфхак, який придумали ще багато століть тому е, певні племена індіанців, які е, живуть на крайній півночі Сполучених Штатів, е, Євразійського континенту, тимчасово окупованого Росією зараз. І ось це один з таких важливих лайфхаків. А ще я вам хочу порадити, як колишній медичний працівник. Не вживайте зараз велику кількість алкоголю. Він не зігріває, він навпаки збільшує можливість вашого обмороження і е, враження низькими температурами. Ваш організм від цього не буде відчувати тепло. Це не є пальне для вашого серця і організму. А ще є порада не вживати багато чаю, тому що ви можете зараз зробити проблему своїм ниркам. І не занадто довго перебувайте на відкритому повітрі, особливо в погоду, коли є якийсь певний вітер. А ще незабаром я розкажу вам, як завести будь-який автомобіль в таку холодну погоду, навіть з сівшим акумулятором. А також, як правильно обслуговувати дизель-генератори і бензинові генератори. Адже сьогодні люди багато скаржаться, що не можуть завести навіть при наявності генератора. Там є певні нюанси. Залишайтеся на нашому каналі, ці програми незабаром вийдуть в ефір.